Впевнений погляд, легка усмішка на обличчя, а в голові єдина думка.
Вийти на подіум, гарно показати цей лук.
Вслід за професійними моделями подіумом дефілюють юні дебютанти і перед виходом згадують останні настанови тренерів.
Ну, нужно улыбаться, прямо смотреть.
Дивитися в одну точку, потім розвернутися і
Вот так просто идти и все.
не вертіться головою.
Це нині вони з головою поринули у світ фешн-індустрії, а ще кілька місяців тому ці діти зі своїми батьками тікали з обстріляного окупантами Маріуполя і не з чуток знають, що таке війна.
Зараз ми живемо в Івано-Франківську, дуже гарне місто, мені тут подобається, але все ж таки було б краще, якби ми були в рідному місті. Е, співчуваю всім, хто покинув свої будинки, будівлі, квартири, лишив близьких. Е, війна – це дуже погано.
Дітей треба вивозити обов'язково. Тут ну, почуваються трохи спокійніше, може так уже чотири місяці, може в них так уже й домівка трохи, тут щось таке налагоджується, такі контакти, якісь друзі, школа, ну тобто вже легше вони тут переживають.
Своїх двох синів, шістнадцятилітнього Данила і одинадцятилітнього Владислава, маріупольчанка Вікторія Мощенко вирішила відволікти від недитячих роздумів і проблем і, перебравшись з ними до Івано-Франківська, записала у модельну школу.
Я так хвилювалася, боялася, що їм не захочеться, що вони скажуть, та ні, там ну, не придумаю, там щось таке.
Втім, на подив Вікторії, старший Данило доволі швидко вжився в новий для себе образ.
Дуже зручний вільний одяг, мені подобається. Туфлі не, трохи не в моєму стилі. Думаю, краще було б якісь кросівки взяти. Для мене це нове. Було б цікаво продовжити в такому напрямку.
Це щорічний благодійний показ. Його мета – привернути увагу суспільства до соціально вразливих категорій дітей. У попередні роки організатори залучали до проекту сонячних діток та позбавлених батьківського піклування. Цього року, кажуть, не могли оминути увагою постраждалих внаслідок російської збройної агресії.
Ми з, співпрацювали з центром «Я Маріуполь», який відкрився у нас нещодавно у Івано-Франківську. Тому ці дітки також залучені як спеціальні гості, запрошені до нашого заходу.
Він важкий емоційно. Це не так, як завжди, що ми собі просто порадіємо, діти порадіють, батьки теж. Це, це важко, це переосмислення чогось, цінностей, сьогодення взагалі.
Поруч у залі експонується виставка дитячих світлин, теж зі згадкою про обстріляння окупантами міста. Ці фотографії вже побачили за кордоном, та вони продовжують виконувати свою місію.
Ця фотографія була в парку. Ну, і ця фотографія була для, зроблена для того, щоб Зробити благодійний, так, знову зробити благодійний поступ. І щоб підтримати знову діток з Маріуполя, які постраждали від війни.
Ми хочемо розказати, що зараз коїться в е, Маріуполі, в Миколаєві, ну всюди, всій Україні. Хочемо це все розказати, щоб нас весь світ почув, щоб ну, дали, щоб був НАТО, ну, щоб якийсь толк був.
Коли так активно за перемогу України вболівають діти, неможливо залишатися осторонь, зізнається зірковий гість нинішнього показу, актор і телеведучий Богдан Йосипчук.
Я не знаю, чи можливо, щоб вони забули те, що бачили, чи те, що чули, чи те, що відчували. Я не знаю, чи це можливо, але я точно знаю, що нам треба зробити максимум, щоб, щоб все-таки цих спогадів в нього, в них або взагалі не було, або стерлися. З ким треба сфотографуюсь, кому треба підтримую, можливо, комусь якимось проектом допомогти, комусь посмішкою, комусь анекдотом, комусь підписом. Да все, що, все, що потрібно, все, що мене попросять від маленького до великого, я в всьому прийму участь, постараюсь зробити на максимум.
І поки діти у кольорових вишиванках дрібними кроками оббивають подіум, за сотні кілометрів звідси дорослі з усіх сил продовжують тримати над ними мирне небо. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.